Так, погнали, зібрались. <laughs> Алло, хай, алло. Я думаю, ви вже помітили, що канал трошечки мертвий, як мертва і моя віра в моє ж власне малювання. Але в мене чешуться ручки все ще знімати щось добре, позитивне, веселе. І тому сьогодні я от просто буду на камеру розпаковувати оці фігурки. Насправді в мене вже лежить кілька відео, які я знімала, але я настільки себе крінжую, що, напевно, вони ніколи не побачать світ. Деякі з них валяються у мене на айпаді, деякі з них я прям психанула і видалила. Я дуже сподіваюся, що в цьому от відео я буду мінімально монтувати, мінімально себе переслуховувати. У мене просто не буде можливості скрінжанутися настільки, щоб ніхто цього не побачив. І от ви всі порадієте разом зі мною за ці фігурки. Тому що в якихось нормальних обставинах я би собі їх ні за що не дозволила, вони банально дорогі. Але так вже вийшло, що в магазині поряд зі мною, насправді ніфіга не поряд, вони були по акції, якісь просто дикі, тому вони от в мене вдома. Тут у нас шість коробочок з персонажами Sanrio, Sanrio, не знаю, як правильно, от настільки я шарю в темі. Одна Emma, знову ж не знаю, що це, і одна коробочка з цими дівчатами, дуже популярної художника чи художниці. Знову ж я не розбираюся, просто, просто класний дизайн, можливо, в мене буде. Насправді в мене вже є парочка персонажів з цих різних колекцій. Це така геловінська Мелоді, вона наполовину прозора, дуже миленька, дуже мені подобається, хоча тримається на соплях трошки через мене. І Кікі чи Лала, не знаю, хтось з цих близнюків, я не розбираюся, тому що я не дуже люблю всі людські подоби в Sanrio, в персонажах. Мене вони не цікавлять. Але вона дуже мила і дуже гарно через неї просвічується світло. Клас. Чому вони тримаються на соплях? Тому що загалом, я думаю, що задумувалася так, що я буду їх клеїти на суперклей. Ці от маленькі аксесуари, які йдуть з ними в комплекті. Я підозрюю, що тут теж будуть. Але я боюся всього постійного. Я фанатка тимчасового, тому вони приклеєні просто на оці штуки для плакатів. І в разі чого я зможу їх перерозташувати, як мені захочеться. Або не захочеться, але з цього навіть пил дуже важко стирати, бо вона <laughs> розвалюється. Блін, я поки починала записувати, у мене вже руки в шерсті, тому що в мене вдома волохата киця. Я дуже сподіваюся, що в цьому всьому не буде багато дублей, хоча навряд чи тільки чотири коробочки повторюються. Тому що мені подобаються всі персонажі, які тут наявні. Я взяла собі за правило не купувати блайндбокси, де мені щось не до вподоби, щоб потім засмучуватися, купувати знову, щось шукати, кудись дівати, то все. Тому от що ми маємо в наявності. І що, з чого почати? Я дуже хвилююся, я дуже хвилююся, я дуже нервуюся. Я не знаю навіть від чого. Напевно, з цієї штучки. Воно буде максимально неестетично, я не вмію естетично відкривати коробочки, а ще я ненавиджу коробочки, які треба відривати, бо я ненавиджу рвати речі. Ну, у мене вже не виходить. Окей. Ну.
О! Ну все, я вже знаю, що там буде, <laughs> тому що одразу на мене випала карточка. Ем... Жовта собачка, тому що якщо я спробую назвати це ім'я, я заплутаюсь в кількості помів. Пом-пом-пурін. Окей. І чи зможу я... Звісно, я не зможу, і мені доведеться йти за ножицями, бо я ніколи... О, ні, я змогла. Я ніколи не можу нормально відкрити ці пакетики. А! Пліз. Вау! Блін, а він... Ні, він зі стендом. <laughs> Він такий гарний. Це в нього ребра. Окей. Гарнюня. Зараз я дістану стенд. Е, так, є його печивка, тістечка, не знаю. І стенд. Окей. Я не можу. Та-да! Він готовий. А! Дуже гарний. Е, я вибачаюся, наскільки сильно буде стрибати звук в цьому відео, тому що я дуже близько зараз знаходжусь від камери. Я ці тістечка, якщо ви не проти, але <laughs> я не, я не почую вашої думки, я потім його прикріплю, бо зараз це затягнеться і буде негарно, я буду психувати. Тому, напевно, напевно, <laughs> щоб було мені легше, я відкрию ще щось з цієї ж колекції. Мені найбільше тут подобається песик цей. Не буду позоритися і називати нічиє ім'я в цей раз. І жабка. Мелоді буде рідкісною. Окей. А! Тут весь цей час була перфорація. <laughs> Окей. Все одно негарно відкривається. Так. Тут карточка не випала. Вона десь там. О, Кіті! Блін, а це дивно всередині виглядає та половина, але дуже класно. Дуже гарно. І теж в неї тістечка, але рожеві. І її карточка. І стенд. Окей, якщо ці пакування в мене нормально відкривалися, то з цими в мене проблеми.
М. Вони дуже гарні. Я хочу додати якогось різноманіття, відкрити одразу оцю. Блін, а вони дуже гарні. У мене в дитинстві, просто факт <laughs> рандомний, з цією кицею була величезна наліпка на холодильник. Я вважаю, що це повний slay. Дуже хотіла би зараз щось таке мати. Я вважала, що це є Hello Kitty, коли була маленькою. Напевно, все ж таки ні. І оцей песик був би тут рідкісним. Ну, в іншому своєму вигляді, звісно ж. Вони теж всі наполовину прозорі. Це, напевно, концепція, вочевидь. Тим не менш. Так. А, ви вже побачили. Блін, але той, що я хотіла. Я, звісно, я забула сказати, що саме я хотіла. <laughs> Тим не менш, цей песик. Клас. Це ж песик? Опа! Він такий тяжкий у зрівнянні з іншими, тому що, да, тому що він наповнений. Вау, песик-патріотик! <laughs> Пес-патрончик. Вибачте мене. Пес-патріотик. О, мілашка. Так. Ось його карточка. Я не знаю, що з цими карточками робити. Ну, напевно, просто колекціонувати. Це, не, напевно, <laughs> найнедосвідченіше відео про колекціонування чогось. О, гляньте, який милий стенд. Це, типу, мушля така. І вона рожевенька. О, який він гарно буде. Отак. До речі, що цікаво, тут різний пластик. <laughs> Кому це потрібна інформація, тим не менш. Тут різний пластик на цих упаковках для стендів. Мені цей подобається більше, хоча відкривається він важче. Хоча кожен раз, коли я щось відкриваю, я постійно думаю, що з цього пакування коробки було б цілком достатньо. Я розумію, що люди, напевно, рвали би ці упаковки і дивилися, що всередині, але оця кількість пластику, ну, не знаю, це робить процес трошечки не таким приємним. А, ось його стенд. До речі, він, по-моєму, без аксесуару. Так, він просто, просто на стенді. Yes. Оп. Він так легко вдягнувся, клас. Яка манюня. Най буде тут. Давайте продовжувати. Так, у нас є Кіті, у нас є жовта собака. Я хочу жабу, я дуже хочу жабу. Я сподіваюся, що в цих двох буде жаба. Або лягушка, не знаю, хто це. Я орієнтуюся чисто на візуальну складову. Я абсолютно не розбираюсь. Так, я бачу там карточку, я не буду в неї дивитися, я спробую в неї не дивитися, бо вона витягається дуже туго. Я побачила картку, але в мене є хороші новини. Я про це абсолютно не жалкую.
Та-да! Який хороший! В нього дуже гарний. Так. Що в нього ще є? Картка. Чи в неї? Я не знаю. Я не розбираюсь. Його печивко. Блін, але печивко це, напевно, якась м'ята з шоколадом. Я ненавиджу м'яту з шоколадом. Стенди у них у всіх однакові. Окей. Я там вдягаю. Блін, я хотіла, щоб гарний кадр був. Та, ну, давай! Я боюся його зламати. Чому? Люди, я відчуваю себе тупою, воно не вдягається. Окей, я, я дуже боюся його зламати, я намагалася з усієї сили це вдягти, а я не надто слабка людина насправді. Але він не вдягається. Ну, окей, буде, будеш просто поряд стоять. Так, і... Ну все, в принципі, все, що я хотіла від цього, я вже маю. Можна це не відкривати, але я відкрию. Так, знову намагаюся не дивитися в картку. Чому вони ці картки кладуть наверх? Воно дуже сильно псує елемент сюрпризу в цьому всьому. О, ні! Ні! Окей. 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 Я його комусь віддам. Подарую. Продам. Надішлю. Подивимося. А, хай він стоїть на цьому стенді, я не буду вже його доставати, щоб зайвий раз не паритись. Оп! Він вдягнувся добре. Отак. До речі, в мене питання, чи повинен пом-пом-пурін пум-пум-пум-пум-пум саур. Вибачте, чи повинен він бути меншим, ніж всі інші? Мені здавалося, він такий достатньо величкий. Не знаю. Окей. Просто питання. Хто, хто знає, напишіть. Це можна загуглити, звісно, але приємніше отримувати коментарі, знаєте, навіть найдрібніші. Так, далі. Кицька. Тут всі Hello Kitty просто з квіточками в голові. Дуже мила концепція. Я навіть не знаю, чи є якась окрема, яка б мені подобалась. <laughs> Було б цікаво подивитися, що там за таємна кицька. Але я буду рада будь-якій. Оп. Так, знову намагаємося не побачити картку, яка лежить завжди зверху. Оп, є.
О, вона жовтенька. Дуже гарна. Я єдине, що, господи, мої відбитки. <laughs> Я єдине, що боюся, що такий прозорий пластик, що він пожовтіє. Не знаю, подивимося з часом, як воно буде. Але воно дуже гарне. Отака в неї карточка. Я вибачаю за свій манікюр. <laughs> І стенд у неї. О, у неї стенд. Дивіться, по-перше. По-перше, тут уже зіп-пакетик. Я не розумію, чому це одна і та сама фірма. Е, оця. Чому у них всюди все в різних пакуваннях? Блін, зіп-пакетики — це корисно, їх можна потім реюзати дуже довго. Коротше, цей стенд, він покритий флоком. Дуже класний. Мені дуже подобається. І в неї обидві ніжки на ньому повинні стоять. Please, <laughs> не зламайся. Я так боюсь їх зламати, коли я це роблю. Ну, бо воно ніяк не запихується. Я все правильно запихую. Але, ви бачите. Блін, я відчуваю ту картинку, де хлопчик пхає трикутник в коло. І не виходить. У мене ще стіл скляний. Я, навіть якщо я буду так намагатися це зробити, є вірогідність зламати стіл. Вона вдяглася. Господи. Ось яка ти. Я її залапала абсолютно повністю. А! А! Стійте! Ось воно що. Ось тепер вона вільна. Няшулік. Няшулік. З лієчкою. Красуня. Отже, це були всі Sanrio, Sanrio, е, да. Ось такі вони манюсінькі, гарнюсінькі. Давайте тоді закінчимо з двома іншими, про які я нічого не знаю. Е, Emma. Тут, ні, тут різні з двох сторін. Окей. Значить, тут дві секретні, всі інші не секретні. Я купила її випадково, <laughs> тому що жінка-консультантка в тому ж магазині не могла знайти, куди її поставити, бо, я так розумію, вона її з каси принесла, і їй не було місця, не було банально такого повторного товару. Тому я вирішила просто у цієї жінки з рук забрати і купити на касі все ж таки цю штучку. І вони всі виглядають доволі прикольно. Um, да. Навіть не знаю, кого я хочу. Оця виглядає прикольно, напевно. Так, отже. Тут є перфорація, я не можу її відкрити. Буду, буду рвати наживу, окей.
О, fancy пакетик. Картка знову там внизу вже. Вона тяжкенька, приблизно як оцей чувачок, всі інші доволі легкі. Отже, о, таке янголятко. Тин-тин-тин. Теж дуже якісно зроблено. Дуки. <laughs> З таким з перламутром. Клас. Манюнечко. Не знаю, що ще сказати, дуже мила, дуже хороша. Буде в мене така одна, певно, що. І фінальний бос цієї розпаковки, ці дівчата. Їх тут теж дофіга. Мені подобаються всі. Не знаю, яку б конкретно я хотіла. Всі прикольні. Е, якщо знайду, вставлю автора дівчат, власника ілюстрації всього цього. Якщо не знайду, самі знайдете. Але я спробую. І... Так, о боже. Тут таке солідне пакування достатньо. Ой, я ж забула. Ой-ой. А, ні, нічого я не забула. <laughs> Ой, окей. Тут просто отакі картки. Да, щиро вибачаюсь. Так, продовжимо. Штучка від вологи. Клас. Я їх теж зберігаю і теж кладу десь, де у мене може бути волога. Так. Угу. Все ще не бачу, що там. <laughs> Але... О! У мене нема слів. <laughs> У мене нема слів, я просто мовчу. Тому що я просто розглядаю, наскільки якісно це зроблено. Я просто уявляю, скільки коштує, по-перше, розробка модельки, по-друге, друк, по-третє, фарбування цього всього. Вау! Не думаю, що я куплю собі щось інше з цієї ж колекції, бо, ну, мені достатньо, я задоволена. Але, вау, дуже гарно. І, і, і що в нас іде в комплекті? В комплекті йде просто карточка.
О! Знаєте цей запах, якщо <laughs> у вас в двохтисячних були резинові тварини? Боже, <laughs> звучить жахливо. Тим не менш, такі маленькі мініатюрки, вони жахливо пахли дешевою китайською резиною, от в коробці пахне <laughs> так само. І картка з ілюстрацією. Вау! Дуже гарно. Мені здається, напевно, кожен художник, художниця, хто має своїх персонажів, хотів би щось таке з ними мати. Тому що вау, дуже якісно. Так, сухий підсумок. Ось усі манюньки, яких ми маємо. Я особливо задоволена жабкою <laughs> і е, псом-патроном, тому що я їх хотіла, і вони мені попалися. Єдине, що, ну, звісно, шкода, що жабка не влізла в свій стенд. Можливо, щось придумаю, можливо, щось підпилю. Оці двоє прикольні, але, напевно, я би їх повторно не купила, бо, ну, я таке <laughs> не колекціоную поки що. Можливо, колись в майбутньому. Тим не менш. Вау. Дуже рада, що зараз є можливість щось таке виготовляти, тому що коли я була меншою, все це виглядало жахливо, неякісно, ну, смерділо. Ці теж трошки смердять, ну, звісно, тільки оця, але <laughs> було не так прикольно, як зараз. Я закриваю свої дитячі гештальти цим колекціонуванням. В Маріуполі я колекціонувала пупсі. Вони були отакими. Буде картинка. Сподіваюся, я не забуду, і це не буде просто отаке. І дуже шкода, що їх зняли з виробництва, і їх можна купити тільки в перекупів за сто тисяч грошей. Сподіваюсь, колись щось з цієї колекції пупсі теж собі повернути. Дуже рада за всіх, хто має змогу колекціонувати це в дитячому або підлітковому віці. Бо я доросла тьотя, яка теж хоче. Е, отак. Е, всім, напевно, дякую за перегляд. Напишіть, як вам це було. Чи хочете ви ще розпаковки, бо в мене ще дещо є. Але на дуже-дуже коротеньке відео. Па-па! Так, я, звісно, вже попрощалася, але от просто ще фінальний кадр, наскільки вони всі маленькі на полиці. Е!